Сорочка наша буде ось така, вишивання стрічками. На вході для вас працює фотостудія. На футбольному полі ви можете відвідати батути і
Голова Верховної Ради України Рибак Володимир Васильович. Голову Київської обласної державної адміністрації Анатолія Йосиповича Присяжнюка.
Вітаємо голову Київської обласної ради Качного Олександра Сталіноленовича. Вітаємо народного депутата України Москаленка Ярослава Миколайовича.
Доброго дня, шановний Володимир Васильовичу, Анатолій Йосипович, Олександр Сталіноленович. Доброго дня, шановні гості, діти, запрошені. Хочу вас привітати з Міжнародним днем захисту дітей.
А зараз вашій увазі показовий виступ ансамблю барабанщиць «Літаври» Ірпінського економічного коледжу. Зустрічаймо!
Щиро вітаємо вас, дорогі діти, шановні батьки та почесні гості. Бажаємо прекрасного настрою, щирих усмішок, приємного відпочинку і чудової сонячної погоди.
Сьогодні для вас, шановні юні друзі, з самого ранку розпочалась велика святкова програма. Виступи юних талантів, спортивні змагання, ігри, майстер-класи, ляльковий театр, веселі розваги і багато цікавого вас жде попереду.
Оголошено як рік дитячої творчості, ми і започатковуємо дитячий проєкт «Світ дитинства».
Його символом є квітка з різнокольоровими пелюстками, що відображають поєднання напрямків роботи з дітьми в нашому районі – творчого, спортивного, інтелектуального, благодійного.
Тож давайте всі разом, дорогі діти, батьки, шановні гості, дружніми оплесками надамо старт нашому проєкту та сьогоднішньому святу.
Щиро оплески давайте! Ура!
Сьогодні наші талановиті діти зібрали на свято багато почесних гостей. До нас на свято завітали голова Верховної Ради України Рибак Володимир Васильович. Вітаємо оплесками нашого почесного гостя. Голова Київської обласної державної адміністрації Присяжнюк Анатолій Йосипович.
Голова Київської обласної ради Качний Олександр Сталіонелович. Народний депутат України Москаленко Ярослав Миколайович.
Герой України льотчик-випробувач Галуненко Олександр Васильович. А зараз до привітального слова ми запрошуємо голову Верховної Ради України Рибака Володимира Васильовича та голову Київської обласної державної адміністрації Присяжнюка Анатолія Йосиповича.
Доброго дня, шановна громада, вельми шановний Володимире Васильовичу, дорогі наші діти, шановні батьки. Ми сьогодні приїхали з величезною радістю і приймаємо участь в старті нашого проєкту і хочемо привітати вас, дорогих батьків і наших дорогих діточок, з святом. Я хотів би, щоб свято було у кожній дитини кожний день. І нові соціальні ініціативи нашого президента Віктора Федоровича говорять про те, що діти наші, наше майбутнє. І ми, представники влади, зобов'язані створити всі умови для творчого розвитку дитини. На Київщині працює більше ста центрів творчого розвитку. Сьогодні влада приділяє велику увагу якраз розвитку фізкультурно-масової роботи. Під час літніх канікул у нас будуть працювати оздоровчі табори, шкільні табори. Ми створимо умови для того, щоб була велика фізкультурна робота, щоб діти дійсно були зайняті, зайняті корисною справою. Я хочу сказати, що на Київщині сьогодні створені всі умови для творчого розвитку дитини. І цей проект ми будемо підтримувати і розвивати. Дорогі друзі, я щиро вітаю вас з святом. Я бажаю кожному вам добра, здоров'я, реалізації ваших можливостей. І пам'ятайте, що найкращі інвестиції – інвестиції в майбутнє нашої нації, в майбутнє своєї дитини. Зі святом вас, дорогі друзі! І з вашого дозволу передаю слово Голові Верховної Ради України Володимиру Васильовичу Рибаку.
Добрий день, шановні, дорогі наші діти. Добрий день, батьки, присутні. Я приєднуюся до е, побажань і хочу поздоровити вас всіх з Міжнародним днем захисту дітей. Десь біля шістдесяти років назад ще це свято започаткували жінки, започаткували матері, щоб захищати своїх дітей. Я вчора зустрічався з президентом нашої держави, сказав, що буду тут. Він передавав вам всім вітання, поздоровлення з цим праздником. І я це роблю святом від імені президента нашої держави Віктора Федоровича Януковича. Ми все повинні разом, і батьки, і влада, і місцева влада сьогодні, приклад, робить це для дітей, і центральна влада. Ми все повинні зробити, щоб наші діти, щоб наша молодь виховувалась і е, жила в кращій державі. Я впевнений, що ми всі разом зробимо, що Україна буде заможня, Україна буде краща, комфортна. Це буде передова європейська держава. І наші діти будуть жити в кращій державі. Я хочу сьогодні започатково новий фестиваль. Я хочу, щоб перемогли найсильніші. Тому давайте побажаємо нашим дітям перемог не тільки сьогодні в цьому фестивалі, а й в житті. Я бажаю вам добра, я бажаю вам щастя і бажаю всього самого доброго. Святом вас всіх!
Шановні друзі, наші почесні гості приїхали до нас з подарунками для найкращих талановитих дітей нашого Бородянського району. Цінними подарунками від голови Верховної Ради України Рибака Володимира Васильовича та голови Київської обласної державної адміністрації Присяжнюка Анатолія Йосиповича нагороджуються учні, які протягом року досягли певних висот в навчанні, спорті, суспільному житті школи. Вони є переможцями та призерами районних, обласних та всеукраїнських конкурсів та олімпіад, активні учасники масових заходів. Особлива нагорода вручається нашій учениці, яка є гордістю Бородянщини і Київщини, випускниці Немішаївської загальноосвітньої школи номер один Вакулі Анастасії, золотій медалістки, переможниці районних, обласних та всеукраїнських учнівських олімпіад. Давайте привітаємо Анастасію! Вітаємо нашу нагороджену!
Шановні Гості, ми від імені усіх дітей Бородянського району та від імені випускників дві тисячі тринадцятого року вітаємо вас на нашій бородянській землі. Дякуємо вам за такі чудові подарунки. Мені сьогодні особливо приємно отримувати цю нагороду, адже увечері я вже попрощаюся з шкільною партою. І цей подарунок є для мене таким показником, можливо, що недаремно я провела ці шкільні роки і що я виросла інтелектуально, духовно і творчо виросла. І, можливо, навіть, що я отримую цю нагороду в цей день, це є досить символічно, що е, наша держава дійсно піклується про дітей, що дійсно в День захисту дітей ми можемо розуміти, що е, права дітей захищаються і що держава піклується про талановиту учнівську молодь. І хочеться виразити сьогодні слова особливої подяки нашому президентові Віктору Федоровичу Януковичу, вам, Володимире Васильовичу, і вам, Анатолію Йосиповичу. Дякуємо вам за все, за те, що ви для нас робите.
Це краще майбутнє України.
Шановні друзі, для нагородження запрошується Вишняк Каріна. Оплески зустрічайте, це найкращі наші учні. Лабинська Олександра. Петрик Наталія. Міщенко Ольга. Яхно Ольга. Чупахіна Ірина. Гальченко Ірина. Пташка Вікторія.
Іваненко Оксана, Волевач Марина, Мельниченко Данило, Чорна Дарина, Сіменик Євгенія, Титенко Ірина, Дубовенко Владислав, Сахарова Анна, Сапсай Дмитро, Козак Ірина, Попика Ольга, Печнікова Дарина, Галака Дарина, Величко Аліна, Коротка Вікторія, Тімков Тимофій, Вакула Дарина.
Привіт, Бородянщина! Сьогодні відчувається свято і дітей, і батьків. Відчуваю і бачу, що громаду об'єднує любов до своєї маленької батьківщини. Це говорить про те, що у вас є і традиції, які ви оберігаєте. Це говорить про те, що ви поважаєте своїх батьків і, безумовно, виховуєте дітей так, як сьогодні потребує і з духовного бачення, і, безумовно, даєте їм навчання. Сьогодні на нашому святі багато подарунків. Ми говоримо про те, як би нам хотілося, щоб наші діти жили в більш могутній, заможній державі. Це все залежить від нас. І, безумовно, такі громади, як ваша, складають нашу величезну країну. І мені дуже приємно, що на Київщині сьогодні існують такі творчі центри, які дають можливість дітям знаходити Свої таланти і розвивати їх. У нас десь близько три тисячі сімсот дітей сиріт. І сьогодні влада зробила все для того, щоб вже практично три тисячі дітей знайшли свої родини. Це, мабуть, самий головний показник роботи сьогоднішньої влади, нашого губернатора, депутатського корпусу. Мені приємно те, що сьогодні ваш керівник Георгій Єрко є депутатом Київської обласної ради і постійно лобіює і все робить для того, щоб ви отримували гроші по програмам і могли розвивати своє міс-, селище і, безумовно, весь район. Дорогі друзі, сьогодні я привіз свій подарунок, і коли я запитав у Ігоря Конця, кому сьогодні, яко, якій сьогодні установі чи якимось діткам що потрібно, він сказав, що є такий чудовий інтернат спортивний, діти, бо-, які працюють по напрямку вольної боротьби, діти сьогодні отримали світові нагороди. І тому сьогодні ми вручаємо цьому закладу, цьому спортивному інтернату телевізор.
Цінним подарунком від голови Київської обласної ради нагороджуються вихованці Київського обласного центру олімпійської підготовки, чемпіони України, учасники чемпіонату світу з вільної боротьби, тренер та викладач центру Мигалюк Микола. Вітаємо!
Ми дякуємо громаді і велике <laughs> дякуємо. Хочу всіх привітати з Днем дитини, батьків. І ще раз дякую.
Шановні друзі, до мікрофону запрошується народний депутат України Москаленко Ярослав Миколайович. Зустрічаємо!
Хай завжди буде сонце, хай завжди буде мама, хай завжди буде Україна і дорога рідна Бородянщина з її прекрасними щирими людьми. Дорогі діточки Бородянщини, сьогодні ваше свято, прекрасний день. Ви е, наші самі яскраві окраси нашого життя. Ви те, ради чого ми живемо і ради чого стоїть жити. І саме тому не тільки дві тисячі тринадцятий рік Віктор Федорович Янукович оголосив роком саме захисту дітей, а пріоритетом нинішньої влади України, пріоритетом є розвиток дитинства, захист прав дітей, захист прав розвивати їх таланти, захист прав навчатись, жити в заможній, красивій країні. Я вас вітаю всіх цих, з цим святом. Я Дуже сумую за тими часами, які ми з вами прожили у передвиборчих баталіях. От, і сьогодні я в Бородянщині, мені дуже приємно, я вам обіцяю, що ми надалі будемо з вами працювати і все, що ми з вами запланували, ми обов'язково зробимо. І це самий найкращий подарунок буде для наших дітей. Святом вас!
Шановні друзі, цінними подарунками від народного депутата України Москаленка Ярослава Миколайовича нагороджуються багатодітні сім'ї нашого району. Запрошується родина Чопко. Запрошується родина Годунових, родина Левченко, родина Петух, родина Колесник, родина Шмель, родина Горобець, родина Іванченко, родина Кисленко. Запрошується родина Афонченко. Будь ласка. А також запрошується для нагородження прийомна родина Марченко. Шановні друзі, давайте поаплодуємо нашим багатодітним родинам. Молодці, подивіться, які в нас гарні дітки ростуть. Це наше майбутнє покоління.
Шановні друзі, у нас в районі сьогодні проходить іще одне дійство – це аерошоу. І тому наші почесні гості Анатолій Йосипович Присяжнюк та Володимир Васильович Рибак просять відпустити їх, так як їм потрібно відкрити аерошоу. Давайте подякуємо їм за те, що вони приділили нам увагу, за цінні подарунки і ждемо їх на Бородянщині.
Щиро дякуємо нашим почесним гостям за подарунки та вітання.
Шановний Ярослав Миколайовичу, від імені всіх присутніх дітей, спасибі вам сьогодні за допомогу в організації сьогоднішнього свята, лялькового театру, атракціонів. Спасибі вам завжди за підтримку і хай Господь Бог вас благословляє на добрі справи. Давайте привітаємо наших гостей.